У Житомирі в рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» відбувся перший регіональний форум «Сталий розвиток. Кращі практики співпраці влади, бізнесу та громадянського суспільства».
Сьогодні дійсно перший регіональний форум, де ми будемо говорити про взаємодію, про взаємодію, те, те, власне кажучи, як ми живемо, принаймні останніх п'ять років, коли я очолюю Житомирську обласну державну, а наразі військову адміністрацію. І дійсно, коли науковці наші, коли підприємці, громадське суспільство, громади і влада в синергії крокують в ногу, це дає безумовні результати.
Регіональний форум відбувся на базі Державного університету «Житомирська політехніка».
Дуже приємно сьогодні сказати, чому саме форум проводиться на базі Житомирської політехніки, мені як ректору, адже у вересні ми створили на базі нашого університету науково-дослідний інститут проблем сталого розвитку, який наразі є єдиним в регіоні науковим центром, що проводить дослідження та впровадження саме інноваційних підходів у сфері сталого, сталого розвитку.
Під час заходу представники державних та місцевих органів влади, науковців, бізнесу та громадянського суспільства обговорили важливі теми, як сталий розвиток, органічне виробництво та енергоефективність.
Проблем дуже багато. Дуже багато зараз під час війни, особливо екологічних проблем, дуже багато, а післявоєнний період їх збільшиться набагато більше. І я виступила з такою пропозицією, щоб в першу чергу про створення лабораторій. Створення лабораторій, тому що треба буде обстежувати і ґрунти, і воду. Ми сьогодні слухали, да, і заповідники, і інші учасники форуму, які говорили про забруднення ґрунтів і, і води. Тому ми вирішили створити таких чотири лабораторії. З другим етапом ми хотіли налагодити співпрацю, тому що, ну, ми можемо так, скажімо так, і фінансово не зможемо реалізувати ті програми і ті проекти, які ми плануємо. Тому ми вирішили провести такий форум спільно із бізнесом, владою і науковцями, і прийти до якихось таких загальних рішень, як ми будемо рухатися в, для реалізації сталого розвитку по цих всіх сімнадцяти цілях.
Учасники розповіли, чим форум був корисний.
Ми змогли поділитися нашими як досягненнями, так і труднощами, які виникли в наш час, у воєнний час, під час е, воєнного стану в Україні. Ми зуміли донести ту головну думку, що нам потрібно для того, щоб ми досягнули економічної підтримки.
По-перше, дуже представницький форум. На цьому зібранні були лідери, скажімо, нашої області, бізнесові Лідери показали мірові технології, технології мирового рівня, що ми не в межах області і навіть не в межах країни, а в межах світу передовики. Я думаю, <clears throat> Україна все зробить, все спроможна зробити. Головне, щоб нам ніхто не мішав.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.